В цьому будинку ми продаємо квартиру на дванадцятому поверху. Окна виходять на цю сторону. Як ви бачите, дуже зручно. Будинок, продуктовий магазин. Ось вам через дорогу садик і трохи далі школа. Тут там Севастопольська площадь, куди маршрутки ходять в разные, в разные центри Києва. Ви бачите генератор, цей будинок підключений до цього генератора, працює ліфт і світ між етажами, коли нема світу во всьому Києві. Також біля будинку, ось ви бачите, є укриття, місто почта, теж буквально десять метрів. Туди за цим будинком є ринок продуктовий, дуже зручно. Як ви бачите, біля будинку дуже багато паркомісць і двір закритий. В будинку є О С Б Б, в'їзд до будинку тільки через цей паркан. Також є кафе і перукарня. Заходимо в будинок, тут є для коляски, це віддільний вход на лестничну клетку.
Двері відчинено.
О, дивіться, ну, двері на чіпах. Ось вход на лестничну клетку. Тут стоять О С Б Б двері поставили, щоб зимою було тепло. І номер ліфта. Піднімаємося на дванадцятий поверх. Ось ми заходимо в квартиру, в ліфт. Для, для безпечення я можу піднятися тільки на свій поверх.
Ласкаво просимо, ласкаво, лас, ласкаво просимо.
Ліфти, як ви бачите, нові, не поцарапані. Ось на поверху тут шість квартир. Як ви бачите, навіть О С Б Б поставила. Свет включается, выключается при движении в виде экономии. Також ми можемо сходити на общий балкон. Там дуже гарний краєвид. Тоже, бачите, пластикові двері везде стоять, без покосу за утеплення. Ось такий от краєвид всього балкону. Балкон чисто, акуратний, що говорить про дуже добрих і отзивчивих сусідів.
Заходимо в квартиру. Ось. Зайшли в квартиру, як ви бачите, є прихожа, дуже зручна, розділась. Повісили вещи, шкаф залишається, це теж залишається. Хазяїн, як ви бачите, поміняв проводку. О, ось ми заходимо в кухню студію. Як ви бачите, объединили кухню з квар- з комнатой. Також лоджию объединили, там ще одна є. Тоже дуже гарний краєвид. М. Ще тут все, що є, все, що ви бачите, все залишається. Сантехника поменяли. Холодильник остается. Ну, бачите, на пластиковые трубы поменяли сантехнику, так что не должно быть никаких проблем. Тут тоже лоджия была, вот сюда ее перенесли, объединили и поставили сюда холодильник. То есть холодильник тоже великий, дуже зручний для великої сім'ї. Теж залишається. У- Утеплено, батарея поміняна. Також є кондиціонер, теж залишається. Проходимо далі. Як ви бачите, виключатель дуже зручно. Тут така невеличка кладовка. Ось тут одна кімната. Її теж об'єднали з лоджією, щоб було зручно дітям поставити сюди стол з стільцем і робити домашнє завдання. Теж є кондиціонер. Також шафа для дитини віддільно. Дуже великий зручний санузел, стиральна машина, умивальник працює. Це дуже рідкість. Сушитель дуже гарячий. Рукою, ну, він прикручений, але рукою не вдержиш. Душова кабіна. Поміняно, як ви бачите, санузел. Счетчики на воду. Бойлер на шістдесят літрів.
Спальня. Кровать залишається, шкаф купе. І також є кондиціонер в цій кімнаті. Тут балкон. Його не обійняли, бо дуже зручно. Треба десь бельё сушити. Сонячна, як ви бачите, сторона, зимою буде дуже тепло тут. Якщо квартира дуже просторна, вісімдесят два квадратних метра. Також, як ви бачите, ну, ось балкон, ось двері. Вдруг у вас є якийсь маленький звірьониш, і його треба залишитися вдома літом, щоб він в комнаті, в квартирі вам шкоди не наробив. Ви можете його тут залишити, включити йому кондиціонер, розложити йому коврик, і він буде вас чекати дуже довго і не, не зробить ніяку шкоду. Да, і дуже важливий момент в цій квартирі. Тут є два стояка на горшок, на бойлер, а також на душ. І якщо душ десь хтось робить по стояку ремонт, це буває дуже рідко, коли виключають два стояка. Ось один стояк, і підемо на кухню, там другий стояк, вони між собою не зв'я-, не зв'язані. Якщо не працює один, працює другий. Якщо не працює на кухні, то працює в санузлі. Ви бачите, кухня-студія дуже просторна, тут сорок два квадратних метри. Коли прийдуть гості, вони себе не будуть дуже так, ну, як ви бачите, дуже-дуже велика кухня. Господарка щось готовить, тут сидять, стіл кухонний, ну, все зручно, все в современному стилі. Грузовий ліфт, як ви бачите, дуже просторний. Тут, тут є, бачите, другий ліфт дуже великий, ширина метр, длина два з половиною метри.